Одне з перших імен і явищ, і картинок, які постали в переді мною, це був Сарцевич. І, звісно, що я намагалася його запакувати і представити якнайвигідніше, щоб це мало якусь ходу далі, щоб воно пішло в люди.
Дорога людина, яку хочеться якомога бережніше і красивіше подати, так, щоб можна було
А знаєш, я ж не знала, яка це людина насправді.
сто відсотків
Я бачила просто дідуся, який був бухгалтером і став на пенсії за таку дивовижну працю.
художником.
Так, ну менш, більше того, конкретно скульптором це ще цікавіше, тому що ти береш ручку і починаєш малювати. А от візьми завтра, почни ліпити скульптури.
Я зараз сиджу, ти говориш, я про це думаю, думаю, о Боже, це ж потрібно знати там хоча б якусь консистенцію там цього цементу, е, співвідношення піску, там, не знаю, до води, і що з цього.
Ну дивись, він сам дім побудував перед тим.
Це вже метод якихось проб і помилок був, так?
Він побудував дім власноруч, це вже я дізналася в процесі спілкування з родиною, і тобто він мішав цемент. Коли після війни вони його будували, то не було з чого його будувати. Вони збирали цеглу, він, він теж фантазував на цьому етапі будівництва, привозив якісь колоди звідкилясь, їх обмазував цементом і вже будував. Тобто це в ньому вже десь проявлялося.
Вау.